Доброго дня, любі мої діти! Погляньте, яка краса нас оточує. Правда ж приємно дивитися на ці квіти, аж хочеться до них посміхнутися. Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє і цвіте, як квіточка чи дзвінка роса. Хай чарівна усмішка друзів всіх вітає. Усмішка на личку – це ясна краса. Давайте уважно розглянемо кожну квітку. Ці квіти чудові. Звичайно, якби замість фото та ілюстрацій у нас на столах стояли букети живих квітів у вазах, це було б красивіше. Але краще дивитися на фото квітів, а живі нехай ростуть і радують нас своєю красою. Адже природу потрібно берегти для наступних поколінь. А зараз сідайте зручненько і послухайте, що про ці квіти розповім вам я. Квіти супроводжують людину все життя. Їх можна зустріти скрізь, і в саду, і в полі, і на луках, і навіть на клумбі. Але є квіти, які ростуть тільки в лісі. Наприклад, це лісові дзвіночки. Про них навіть поети вірші пишуть. Ось послухайте вірш про лісові дзвіночки, який написав Павло Тичина. Ми дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день. Ми співаєм, дзвоном зустрічаєм день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Линьте, хмари, ой прилиньте, хмари, ясний день окропіте, нас ошелестіте, день, день. А ще є квіти, які можуть рости тільки у воді. Це лілеї. Їх можна побачити на озері, в ставку, на річці, де стояча вода. Про ці квіти складено багато легенд. Одна з них розповідається у цьому вірші. Лілея – квіточка свята, в озерах чистих росте вона. Лілея тендітна і ніжна дуже, не рви цю квітку ніколи, друже. Бо кажуть люди, що то дівчина, яка від ворожих рук загинула. Душа її дівоча лілеєю стала, її ім'ям цю квітку назвали.
Розгляньте малюнок, яка гарна і незвичайна квітка лілея, або ще її називають біле латаття. А от цю квітку можна зустріти і в лісі, і в полі, і на луках, і навіть у нашому квітнику. Погляньте, яка це квітка? Так, правильно, це ромашка. Але це не означає, що якщо цих квітів багато, то їх можна безжально рвати. Ні, всі квіти потрібно берегти, бо в них краса нашого краю. Тому такого гарного вірша написала Марія Познанська. На стрункій, високій ніжці, біля річки, на лужку, стрів у косинці білосніжці, стрів я квітоньку таку. Ясним оком жовтуватим усміхнулася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Багато цікавого дізналися ви про квіти. Час пролетів, ви і не помітили. До речі, про час. Чи знаєте ви, що в країні Квітляндії, звідки всі квіти родом, зовсім немає годинників? Справа в тому, що за квітами можна точно визначити час. Квіти звичайної картоплі розкриваються о сьомій годині ранку, а закривають свої пелюстки о третій годині дня. Квіти дзвіночка лісового розкриваються о шостій ранку, а закриваються о четвертій дня. Квіти білого латаття, про яке ми сьогодні говорили, відкриваються о восьмій годині ранку, а лягають спати о сьомій годині вечора. Проте є такі квіти, які квітнуть лише вночі. Це квіти ночної фіалки, або на них ще говорять матіоли. Вони лише просипаються о дев'ятій годині вечора і закриваються рано на світанку. Тому, подивившись на клумбу, можна визначити, котра година. Квіти є не тільки годинниками, за ними можливо визначати погоду. Ось, наприклад, кульбаба і конюшина.
Закривають свої квіти перед дощем. У різних країнах люди милуються квітами, їх всі дуже люблять, прикрашають ними квітники, домівки, одяг і навіть зачіски. Квітами не тільки тішаться, їх використовують навіть у їжу. Так японцям дуже подобаються салати з фіалок та хризантем. В Індії варять компот з квіток бананів, а китайці полюбляють варення з лілеї, приправленої сіллю та перцем. Турки відварюють квіти жасмину у цукровому сиропі або насолоджуються варенням із пелюсток троянд. У нас також варять варення з квітів кульбабки та пелюсток чайної троянди. Моя знайома варила дуже смачний сироп із пелюсток рожевої півонії. Це дуже смачно. Можливо, хтось із вас коштував такі смаколики. Багато користі та краси дають людям квіти, тому їх потрібно оберігати, щоб ця краса дісталася і наступним поколінням. Ну ось і все, що я хотіла вам розповісти про квіти. Гарного вам настрою! До побачення!